Тепер Лука вважає однією з причин війни не владу Януковича, яка продавала нашу зброю, не кримінальних авторитетів, які псували нашу економіку, і таким чином ми не маємо стільки грошей на ті ж ракети, на П П О, на П Р О. Але ні, винні Л Г Б Т. Ну, добре, Лука робить таку ремарку, що винні не лише Л Г Б Т, що Л Г Б Т – це одна з причин.
Митрополит Лука сказал, что геи виноваты в том, что началась война. Это сильное упрощение?
Да, однозначно. Это одна из причин. Это одна из причин.
Втім, на відміну від попів московського патріархату, Л Г Б Т-люди не є навідниками ракет, не є проросійськими колаборантами і в правозахисних організаціях не проводять обшуки для того, щоб знайти навідників ракет.
Обшуки у московському патріархаті. Спершу у настоятеля Києво-Печерської лаври митрополита Павла. Тепер на Житомирщині. Служба безпеки України підозрює священнослужителів у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та порушенні релігійних прав громадян.
Это совершенно недавно это же были эти заявления. И заявление э, принятия в этой, этой резолюции в ПАСЕ, и наши депутаты, которых ну, никто не уполномачивал от имени народа Украины делать такие заявления, подписывать такие документы.
Це, звичайно, дуже цікаво і, можливо, буде сумно для Луки, але депутатів України вповноважує народ тим, що за них проголосував. Ну і, власне, як показують опитування, люди в Україні проти гомофобії. Вже більшість людей мають е, погляди, е, які є принаймні не гомофобними. І це підтверджує дуже багато опитувань, зокрема, ось недавно вийшло нове.
Українці переважно підтримують рівні права Л Г Б Т та гетеросексуальних людей. Такі результати показало соціологічне опитування Національного демократичного інституту, проведене з другого по дев'яте серпня. Українців запитали про те, чи погоджуються або не погоджуються вони із твердженням, що гомосексуальні люди, чоловіки та жінки, повинні мати такі ж права, як і гетеросексуальні. двадцять три відсотки респондентів також зазначили, що скоріше погоджуються у зрівнянні у правах. Натомість категорично проти виступили дев'ятнадцять відсотків опитуваних, а вісім зазначили, що скоріше не погоджуються. Нейтральну позицію із цього питання зайняли десять відсотків респондентів. Також сім відсотків опитуваних не змогли відповісти на запитання.
Ну і Лука, як і всі гомофоби, не пояснює свою ненависть. Ну, тобто, якщо люди не люблять країну Росія, то Це зрозуміло чому, тому що саме ця держава, вона продукує тероризм в промислових масштабах, вбиває українців, заважає нам жити просто без будь-якої мети, без будь-якої мети розв'язує війну в Європі, катує людей. Словом, є дуже багато причин, чому люди не люблять Росію. І є об'єктивні пояснення. Але Лука не пояснює, чому він ненавидить і чому він закликає ненавидіти, не любити ел ге бе те-спільноту. Коли він говорить про ел ге бе те-ідеологію, це банальна брехня. Тому що існують певні цінності, це цінність людського життя, це важливість того, щоб людина отримувала задоволення від свого життя, щоб прожила його щасливо. І саме це підтримують правозахисники і ел ге бе те-дружні люди. Натомість Лука демонізує ел ге бе те-людей, називає їх отрутою, називає тьмою, ворогами, таким чином закликаючи до ненависті. Але насправді ми всі знаємо, що справжній ворог України всередині – це агентура еф ес бе. І філіал ер пе це в цьому плані виглядає набагато гірше, ніж правозахисні ел ге бе те-організації.